Вітаю на восьмому уроці безкоштовного навчального курсу SketchUp for Web. Минулого уроку ви створили компонент, а тема цього уроку – переваги компонентів. В цьому уроці будуть задіяні наступні навики: штовхай, тягни, навігація, дізнаєтесь про новий інструмент відступ, опануєте редагування компонентів та додавання компонентів. Розпочинаємо наш урок з того, що заходимо на SketchUp for Web. Щоб зайти на SketchUp for Web, ми можемо скористатися або пошуком, або просто перейти за посиланням, яке ви мали зберегти раніше в корисних посиланнях. Також це посилання я традиційно буду зберігати в описах під кожним уроком. Натискаємо Start Modeling. Відкриваємо файл попереднього уроку, який називається «Опори». Розпочинаємо з того, що збережемо цей файл під новою назвою для уроку восьмого. Меню три риски, Save As, SketchUp for Web, навчальні файли. Створюємо папку Урок вісім і пишемо назву нашого файлу Переваги компонентів. Йде збереження. Збережено. Тепер перейдемо безпосередньо до редагування наших компонентів. Для того, щоб відредагувати компонент, нам потрібно двічі клікнути по компоненту. В режимі редагування інші об'єкти переключаються у фоновий режим, а навколо нашого компоненту, який знаходиться в режимі редагування, відображається пунктирна рамка. Давайте трохи збільшимо довжину наших опор. Для цього обираємо інструмент Push-Pull або з панелі, або з клавіатури кнопку англійську P. Обираємо нижню площину опори, натискаємо ліву кнопку та тягнемо вниз. З клавіатури вводимо п'ятсот. І бачимо, що усі інші опори також збільшилися на задану довжину. Для того, щоб вийти з режиму редагування, треба клікнути на вільне місце.
Для цього спочатку натискаємо пробіл і тепер клікаємо на вільне місце. Все. Редагування нашого компоненту завершено. Таким чином, основна перевага роботи з компонентами є в тому, що в разі необхідності редагування ви редагуєте тільки один компонент, а усі інші подібні компоненти редагуються автоматично. Усі зміни застосовуються автоматично, скільки б у вас їх не було. Хоч чотири, хоч чотири тисячі. Все одно вам достатньо буде зробити лише одне редагування. Далі знову оберемо компонент, двойной клік лівою кнопкою миші для того, щоб увімкнути режим редагування, і зробимо ще декілька змін. У нашій панелі інструментів натисніть на три крапочки, щоб розгорнути меню інструментів. І ми оберемо новий інструмент, який ми раніше не використовували. Цей інструмент називається Offset або відступ. Підведіть курсор до площини, до нижньої площини опори. Ви бачите, що з'явився додатковий маркер, який пересувається по е, межам нашої площини. Зробіть один клік всередині цієї площини. Після цього кліку з'являється рамка, прямокутна рамка. Відведіть рамку за межі площини. І тепер з клавіатури вводимо відстань, на яку будемо робити наш відступ. Це буде п'ятдесят міліметрів. І наступна зміна, яку зробимо, скористаємося інструментом Push-Pull, штовхай-тягни, і зробимо з нашого відступу об'ємну фігуру. Обираємо або з панелі інструментів, або з клавіатури, англійська кнопка P. Обираємо площину нашого відступу, підвели курсор, вона підсвітилася, натиснули ліву кнопку миші і потягнули вгору. Задаємо напрямок вгору. З клавіатури вводимо розмір п'ятсот. Натискаємо пробіл і клікаємо по вільному місцю.
Таким чином ми збільшили товщину наших опор в нижній частині. А тепер давайте розглянемо другу суттєву перевагу компонентів. На панелі інструментів праворуч є такий інструмент, який виглядає як три кубики. Якщо підвести до нього курсор, висвітлюється назва Components. Це палітра компонентів. Натисніть лівою кнопкою один раз. Відкривається перелік компонентів, який задіяний у нашому проєкті. Тут ми бачимо цього бородатого дядьку, він також є компонентом, а також нами створений компонент опора. Яка перевага у цій палітрі? Справа в тому, щоб додати до проєкту ще один такий компонент, нам навіть не потрібно його копіювати. Достатньо просто відкрити палітру, обрати необхідний компонент, один раз клікнути лівою кнопкою миші і розмістити в необхідному місці в проєкті. Ось і все. Закриваємо палітру. Враховуючи те, що п'ята колона нам не буде потрібно, ми можемо її видалити, натиснувши кнопку Del з клавіатури або через праву кнопку і контекстне меню, обравши інструмент Erase – видалити. Тепер нам залишилося зберегти результати редагування наших компонентів. Натискаємо кнопку Save. Збережено.
На цьому урок завершено. Ваші питання та коментарі залишайте під відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропустити вихід нових уроків. Також поділіться цим відео хоча б з трьома друзями. Слідкуйте за моїми новинами у соціальних мережах. До зустрічі на наступному уроці!